Пані Влада – представниця благодійного фонду «Небайдужі люди». До Великої війни займалися школами-інтернатами, проводили просвітницьку діяльність, допомагали дітям із онкозахворюваннями. Та 24 лютого 2023-го змінили вектор роботи.
На нашому приміщенні фонду ми змонтували такий невеличкий притулок для тих, ну, хто приїхав. А спочатку війни їх було дуже багато. Дуже багато, кому не було де зупинитись, і в нас ночували по 30 людей.
До того ж передали щонайменше 80 тонн їжі до різних областей України. Залучає до волонтерства школярів та студентів і пан Владислав із благодійного фонду «Авангард». Основна діяльність пов'язана із допомогою ЗСУ. Вже передали понад 90 транспортних засобів, здійснили 68 поїздок на передову та виготовляють бані комплекси для військових. До молодого покоління доносить один меседж.
І маємо сьогодні робити одну єдину справу. Це все для наших військовослужбовців, це забезпечення Збройних сил України і все для перемоги.
І таких тут десяток, саме стільки представників благодійних організацій міста зібрав молодіжний центр на неконференцію «Чому волонтер?». Доброчинці зі сцени поділилися своїм досвідом із наступниками. Серед слухачів і Мирослава. Дівчина розповідає, у перші дні повномасштабної війни готувала смаколики для ТРО та плела маскувальні сітки. Сьогодні ж знову хоче допомагати війську.
Такі заходи дуже допомагають для Збройних сил України, тому що молодь, вона повинна розуміти все і повинна долучатися до усього, що відбувається.
І до 24 лютого волонтерський рух у місті був активним, тож подібні заходи проводили й раніше. Зараз вони просто набули іншої ваги.
Для нас важливо, перше, дати молоді чітке розуміння, що з волонтерської сторони відбувається в нашому місті, дати чітке розуміння, де впродовж літніх канікулів та не тільки є можливість долучитися, поволонтерити, взяти якийсь свій напрямок роботи, той, який ближчий для кожного. Це так само можливості і для благодійних фондів, які фактично залишаються на своєму місці, працюють, але інколи немає такого часу, щоб озирнутися наліво, направо, подивитися, що роблять колеги, обмінятися досвідом.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.